Чи може бути, що надздібності закриваються? Не може. Вони відкриті завжди. Все залежить від вашого сприйняття. Це про те, що, от дивіться, я розказувала багато разів, як в мене почали відкриватися здібності. Хоча я дуже довго працювала над тим, щоб вони в мене відкрилися. Просто в один момент я забила болт на це і перестала працювати. Я просто повірила в то, я дозволила собі допустити в своїй голові, що воно вже в мені відкрито. І просто я відпустила цю думку, і просто почала жити знову своє звичне життя, і просто спостерігати за собою, а як воно йде. Тобто фокус в мене вже був всередині, зсередини направлений зовні. Оце саме основне було. І тоді я могла відстежити вже просто, як по ходу діла я це роблю. Просто є стан, коли ви засинаєте, а є стан присутності в моменті тут і зараз, коли ви знов включаєтеся. А включаєтеся ви от в моменті тут і зараз. А коли засинаєте, вам здається, що у вас все перекривається, у вас нічого не перекривається. Ви завжди знаходитесь і в потоці, і завжди ченнелінг відкритий, постійно, воно цілодобово доступно. І надздібності, вони все, що я транслюю, я все генерувала в своє звичне життя. Я просто в цьому живу. В мене немає окремо ось цього якогось мого життя, де я там, в мене є здібності, і окремо те, як я живу своє звичне життя. В мене воно не окремо, в мене воно ух, як пішло, в мене воно поєдналося. І ось те, що в мене є, я просто усвідомлено ось ці сценарії, хух, пішла енергія так. Ось ці сценарії, ось ці якісь уроки, які я проходжу, я це бачу зсередини, я це відстежую. І тому в моменті в мене дуже швидко я виправляю це все, якщо щось не так. Хоча по звичці Катя може зробити якось на автоматі, да? Ось ця перша реакція, вона може бути. І я собі дозволяю це робити, тому що потім мій дух мені каже, от пройшла якась ситуація, я там, допустим, Катя щось там налажала, але це все умовно, типу вона налажала. Я налажала для того, щоб мій дух мені, Бог мій, показав, дивись, Катька, ти тут, коротше, зробила не то, ну, якби то, але ти зробила це спеціально, щоб я тобі це показав, щоб наступного разу в тебе цієї реакції не було. А тут ти зробила якби по-іншому, а тут в тебе, бачиш, яка реакція пішла на це. І мені, я сама себе в цьому процесі вчу. Тобто в мене навчання відбувається через ось цей прямий досвід.
І вас так само, якщо ви почнете прям всередину себе ниряти, от єдине, що вас від цього відштовхує, так, чекайте, ви вже там строчити почали, я вже не успіваю. <laughs> Єдине, що вас від цього відштовхує, це і вилетіло з голови. Те, що треба дозволити собі помилятися, і після цього дуже швидко це робити такий ось цей аналіз. Аналіз того, як ти зробила, да? Тому що всередині ми відчуваємо, да? У нас або совість якась включається, якісь такі відчуття неприємні, і ти розумієш, що щось я не то зробила, напевно. І тоді починаю розбирати, розплутувати цей клубочок. І насправді в тій ситуації взагалі ніхто не винен. Просто піднялася в мене програма, і зовні через якусь людину мені вона просто програлася на фізичному плані. Все. Моє завдання – це побачити, виявити і швидко якби навчитися і змінити реакцію. Все. І так само все, що вас від здібностей зупиняє, це єдине те, що ви просто не хочете цього бачити, не хочете цього чути, не хочете цього відчувати. От дуже часто люди кажуть, я нічого не відчуваю. А що не сказати, я відчуваю. Я відчуваю, я бачу, я чую. І постійно собі це говорити, і воно так і буде. Ви це дійсно почнете помічати. А так людина собі закрила, а їй тут поки, їй дається, через, наприклад, через відчуття енергію вона зчитує, а вона жде, що їй картинки покажуть. Тоже так само блок в цьому виникає, тому що не чуєте себе, як ви це робите. В мене теж була така штука, що я чекала, що якось воно мені має прийти знанням, хтось мені має щось нашептати, чи картинкою, обов'язково картинкою. Всі хочуть картинки. Чо картинки? А в мене от класно розвинений мій первичний такий базовий канал сприйняття – це відчуття. І мені не треба нічого бачити, чути. Я просто, коли я розслабляюся, да, я прям, знаєте, ніби от просто починаю відчувати. І тоді це відчуття, воно конвертується мені через зрозумілі слова. Далі, через те, що я, ну, якби можу зрозуміти. І все. Воно все набагато простіше, чим ми собі уявляємо, чим ми собі накручуємо. От дійсно так.